Пророцтво про Месію. На початку фільму «Чарівник країни Оз» Дороті тікає з дому, бо сусід хотів забрати її собаку Тото. Вона приходить до провісника у візку. Він мав кришталеву кулю і вдавав, що в цій кришталевій кулі бачить усе про майбутнє Дороті. Пізніше у цьому фільмі у злої відьми також була кришталева куля, за допомогою якої вона могла бачити дівчинку і те, що робили Дороті та її друзі. Це лише фільм, вигадка. І це нереально. Якщо ви підете на карнавал або на туристичне місце, то можете побачити провісників чи людей з картами Таро, чи інших людей, які стверджують, що можуть розповісти вам про ваше майбутнє. Якщо ви бачите ці місця, вам потрібно знати, що Господь дає людям дуже конкретні попередження про ці речі, що вони не від Бога. А ті, хто намагаються передбачити вам ваше майбутнє, теж не від Бога. У Біблії є тисячі пророцтв, які справдилися. Пророки Старого Завіту писали про те, що станеться через сотні років. Випробування справжнього Божого пророка пролягало в тому, що справджувалося сказане ним у всіх випадках. Сказані ними слова мали бути на сто відсотків точними. Якщо пророк заявляв, що говорить від імені Бога, а сказане ним не справджувалося, його віддавали на смерть. Немає жодного біблійного пророцтва, що не здійснилось б за винятком тих передбачень, які ще не відбулися. У Старому Завіті за сотні років до народження Ісуса два Божих пророки пророкували про прихід Месії. Одним з цих пророків був пророк Ісая. Ісая оголосив цареві Ахазу та всьому єврейському народові обітницю від Бога, що одного разу народиться Месія, і йому дадуть ймення Еммануїл, ім'ям, яким звали Ісуса. Це було сказано понад сімсот років до народження Ісуса Христа. Інший пророк Старого Завіту, Михей, також пророкував майбутнє. Михей сказав, що Ісус народиться у Вифлеємі. Ці пророцтва є нагадуванням про те, що Бог має план для всього світу, і Він почав здійснювати свій план з самого початку. Господь не тільки посилав своїх пророків, але й дав Біблію, своє слово, яке нагадує нам, що все, що говорить Бог, збулося і ще збудеться. Біблія, Слово Боже, це єдине, чому ми повинні довіряти, коли йдеться про передбачення майбутнього.